Вона хотіла стати поліцейською з дитинства, а зараз успішно реалізовує свою дитячу мрію в життя. Знайомтесь, Ліліана Кушнір, наставниця для дітей із прифронтових областей України, які оздоровлюються на Прикарпатті. Історія поліцейської з Косова. Далі у випуску.
Ліліана Кушнір, інспекторка ювенальної превенції Косівського відділу поліції. 17 років капітан поліції присвятила роботі з неповнолітніми. Каже, це був її свідомий вибір після навчання. І жодного разу про нього вона не пошкодувала.
Основне завдання – застерегти і попередити, тому що діти – це і наше майбутнє, це наш світ. І, звичайно, якщо вони починають з підліткового віку вчиняти кримінальні чи адміністративні правопорушення, то, звичайно, з досягнення 16-річного віку їх вже буде притягнуто до кримінальної відповідальності, а в подальшому вони можуть потрапити в місця позбавлення волі.
Поліцейська щодня на зв'язку з трьома підлітками, які перебувають на обліку. Допомагає та підтримує сім'ї, що опинилися в складних життєвих обставинах. Миттєво реагує на повідомлення про будь-які правопорушення щодо дітей і першою береться за їх розшук.
Важко, коли діти пропадають, тому що я хвилююся за них і, звичайно, переживаю, щоб все було добре, щоб дитина знайшлася живою, здоровою, щоб ніяких посягань на її життя і здоров'я не було. Був у нас хлопчик, який постійно втікав з дому, ми йому постійно роз'яснювали, що його поведінка призведе до того, що рано чи пізно він попаде в місця позбавлення волі, бо тому що він втікав без грошей, не маючи ніяких засобів для пересування, для харчування і тому подібне. І ми неодноразово йому пояснювали. Все ж таки ми йому пояснили, що йому потрібно залишатися в тій сім'ї, де він перебуває, тому що він знаходився в прийомній сім'ї, його забрали з його сім'ї, тому що батьки зловживали алкогольними напоями, і він перебував в ДБСТ. І все ж таки він почув нас, він перестав втікати, і був випадок, що він пішов з дому, то того ж таки вечора зателефонував на 102, у нього телефон розрядився, він взяв у когось телефон, зателефонував на 102 і сказав: мене, можливо, шукає поліція, я знаходжусь там-то і там. Ну, тобто він зрозумів, що це недобре, і про своє місце перебування потрібно повідомляти, навіть якщо ти не вдома і не маєш можливості повідомити про це.
Таких історій в практиці Ліліани не одна. Зараз вона не лише наставниця, а й добра подруга для сотень вихованців дитячих таборів та санаторіїв.
В нашому випадку, в нашому закладі дуже сильно допомагає місцева ювенальна превенція. В будь-якому випадку, коли в нас щось чи пропадає, чи діти витворяють якісь речі, чи хтось з дітей тікає, бо ми ж розуміємо, є різний контингент дітей, буває соціальна група, і ювенальна превенція загалом повністю відповідає своїй професії в секунду, буквально зразу в той самий час за годину вирішує будь-які проблеми. У нас дуже близько річка, і нам потрібно от усвідомляти дітей, і щоб це була людина, яка прям при формі, щоб вони мали якусь повагу, розуміння того, що це не можна робити. Ну і загалом ми не можемо подати так цю інформацію, як подає ювенальна поліція.
Поліцейська зізнається, знайти підхід до дітей непросто, утім, можливо.
Добро діти відчувають, і вони відчувають любов. Діти є дуже добрими психологами і маніпуляторами. І, звичайно, якщо вони відчувають то тепло і любов і бачать, що ти дійсно хочеш йому допомогти, вони починають більше відкриватися, звичайно, при спілкуванні.
Вони не замикаються, бо є діти з таких категорій, де їх б'ють, де їх ображають, і їм не вистачає тої батьківської любові. Тому добро завжди на першому місці.